Тримати руку на пульсі життя, щодня перебувати у вирії подій та доносити об'єктивну інформацію до кожної домівки. Ось головне завдання сучасного журналіста. Але за активними трудовими буднями не слід забувати й про свята. День журналіста в Україні відзначається щороку, 6 червня з 1992 року, коли Союз журналістів України прийняли до Міжнародної федерації журналістів, тим самим визнавши їх внесок в розвиток світового інформаційного простору. З нагоди свята кращих представників журналістської когорти Вінниччини нагородили почесними грамотами, адже уявити сучасний світ без інформації, без професійного погляду на події і факти просто неможливо.
Саме ваша професія дозволяє відкрити суспільству як проблеми, так і здобутки, загострити увагу або відзначити досягнення. Будьте в цьому завжди послідовними і пам'ятайте про своє головне покликання – служити істині, утвердженню добра, злагоди, миру в суспільстві.
Ми маємо надзвичайно талановитий кадровий склад журналістики, як в районах, так і безпосередньо в області. І той ваш професіоналізм дає впевненість в завтрашній день для розвитку нашого регіону.
Люди отримують від вас перших, отримують ту інформацію, яку вони бачать, яка відбувається взагалі в суспільстві. І саме від того рівня, наскільки ця інформація неупереджена, правдива і об'єктивна, залежить і рівень любові до Вінниці, до Вінницької області, і залежить, звичайно, і рівень патріотизму до держави в цілому нашого суспільства.
Якщо заглянути до тлумачного словника, там можна знайти таке визначення. Журналістика – вид творчої діяльності. До основою професії є об'єктивне висвітлення будь-яких сторін реальної дійсності, оперативний пошук актуальної інформації. Саме з цим кожного дня мають справу наші журналісти. Для того, аби ви завжди були в курсі подій, отримуючи щоразу нову порцію свіжої, перевіреної та актуальної інформації. ТЕТЯНА СОЛОВЕЙ, Віталій Демець. Новини, телеканал «Смарт».